У день свого покровителя львівські художники вирішили наголосити на мистецькій та історичній цінності вулиці Коперника. Тим більше саме на палаці мистецтв розміщений горельєф Святого Луки. Відтак святкували і п'ятнадцятиріччя діяльності Палацу мистецтв, який вже давно є центром культури у Львові.
Сьогодні є День Святого Луки, це покровитель художників і один із евангелістів, який перший малював Матір Божу. І думаю, що в майбутньому свято, яке в нас є в жовтні, День художника, можливо, будемо старатися, щоб це було День Святого Луки, бо це буде символічно.
Понад двадцять художників зібралося на свято. Відтак розділили вулицю Коперника між собою та почали малювати.
Я вибрав собі палац Потоцького, бо я його ніколи не малював, а він є цікавий такий і своєрідний, цей палац. Він є досить характерний навіть для багатої львівської архітектури.
А чому я вибрав цю церкву? Це є Святодухівська церква. То не тільки то, що просто пам'ятка, чергова пам'ятка архітектури, яких в нас, дякувати Богу, ще багато, але вона тісно пов'язана з постаттю Шашкевича, от ювілей його зараз буде, через місяць будуть святкувати у Львові і далеко поза межами Львова, адже Шашкевич – це перший, хто почав писати українською мовою, служби Божі вести українською мовою. Це, скажімо так, людина відродження.
На вулиці Коперника є дев'ять музеїв, зокрема музей русалки Дністрової, тюрма на Лонцького, музей техніки, музей грошей та інші, а також п'ять палаців. Ось за них і взялися живописці. Таким чином львівські художники звертають увагу на мистецьку цінність вулиці Коперника. Вулицю розділили між собою понад двадцять художників. Кожен малює свою картину, які згодом виставлять на аукціон. Виставка «Аукціон картин», які сьогодні намалювали живописці, відбудеться четвертого листопада в приміщенні спілки художників Львівщини. За отримані гроші з аукціону художники видадуть книгу про історію Львова, в якій будуть розміщені як фото, так і картини львівських митців. Maria Shepel, Юрій Руденко, ен те а Новини.